Нарциси часто називають дуже красивою копією сонця. А що ще варто знати про ці чудові квіти? Усім привіт, друзі! Мене звати Софія Дідух, і сьогодні я розповім вам про неймовірні нарциси. Від того, як за ними доглядати, до цікавих фактів, про які ви навіть і не здогадувались. Наприклад, ви знали, що британці обожнюють нарциси та називають їх весняними ліліями. Ці квіти подобаються їм навіть більше за англійські троянди. Ось це так дивина. А самі нарциси мають гарний та насичений аромат, що часто використовують для парфумів. І милуватися цвітінням цих квітів можна з квітня по червень. Саме зараз їх сезон. Взагалі існує двадцять п'ять видів нарцисів, однак фанатам цієї квітки такого різноманіття не вистачило, тому вони створили безліч інших нарцисів, які отримали назву нарциси гібридні. Окрім цього, люди надавали цим квітам цікавого значення. Наприклад, на сході ці квіти порівнювали з очима коханої. В Греції ці квіти є символом смерті, а в середньовічній Європі нарциси є символом кохання та шлюбу. Уже не одне століття витончену та ніжну квітку нарциса з вишуканим ароматом вважають справжнім символом краси. При цьому сама рослина невибаглива в догляді. Проте, якщо ви хочете виростити дійсно красивий нарцис, варто дотримуватися певних правил. Наприклад, ці квіти обожнюють воду, тому їх треба часто поливати. Фахівці радять робити це систематично та не пропускати час та день поливу нарцисів. І не варто садити нарциси там, де перед тим росли тюльпани чи лілії. Вони просто не подружаться. А якщо на місці, де ви хочете їх посадити, перед тим росли боби, огірки чи півонії, то це буде чудовим рішенням. Якщо ми заговорили про посадку нарцисів, то ось ще декілька порад. Їх варто садити в серпні чи в перші дні вересня. А місце для цього має бути як і гарно освітленим, так і таким, де все одно настає тінь. Така собі золота середина. І якщо вам здалося, що нарциси перебірливі, то це трохи не так. Адже варто докласти небагато зусиль і бути уважнішим на початку. І якщо ви все правильно зробите, то нарцис на тому місці, де ви його посадили, буде тішити вас ще п'ять-шість років. До речі, якщо ви колись бачили цілу галявину, заповнену нарцисами, то вам неймовірно пощастило, адже це виглядає просто чудово. Окрім цього, якщо це були дикорослі нарциси, тобто не висаджені людиною, то їх можуть навіть охороняти. Ось так у Карпатах долина нарцисів охороняється законом, а чіпати їх не можна. Також люди вважають, що букет нарцисів може приносити удачу. Тому придивіться до цих квітів, коли будете купувати своїм близьким та рідним. При цьому не беріть лише одну квітку, адже нарциси не можуть бути самотніми.
Ви здивуєтесь, але іноді цю рослину називають новорічною квіткою. Це стосується китайського нового року. Тому якщо ви побачите, як зацвів нарцис до цієї події, то в вашому домі точно буде успіх. Окрім цього, нарциси також є національним символом в Уельсі, на рівні з червоним драконом, арфою та цибулею порей. Там вважають, що перша людина, яка побачить цвітіння нарцису, цілий рік житиме без жодних проблем та у багатстві. Нумо шукати нарциси. Але пам'ятайте, що ця рослина містить отруйний сік, тому якщо ви хочете додати її до інших квітів у букеті, залиште нарциси на день у воді. Однак усе одно нарциси є чудовими квітами, які можуть прикрасити вашу оселю. З вами була Софія Дідух. До нових зустрічей. Па-па!